Дивіться, як шукає щось. А то другий сидить собі. Дивіться, Алінка, дивиться, хоче обізянки побачити.
Макака японська. Макака.
Алінка.
Що, знімай на мене?
Диви, як дивиться.
Стидно стало, чи?
А то так, а так довго дивився.
Лікар, мабуть.
Гляньте, а дивіться. Воно.
Ти б зараз заб'ю горобця, воно мене б'є.
Все, ні, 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 ні.
А що йому їсти? Всі горобці налякалися. Геть їсть, як справжня людина. Зуби як людина.
Такі сьогодні цікаві вещі, да? То кіт зловив горобця. Аліна, дивись, зубами не дайся це.
З вами буде.
Ні, воно що, обчищує?
А дивіться, як ще гарно.
Візьму і буду з вами їсти.
Почекай. А, Аліна, ні, стань, подивись, як він їсть. Подивися, іди сюди.
Подивись, як їсть, бачиш?
Іди, дивися, то ж це ж цікаво. Обізяни сам. О, оставила.
Яблуко. Яблуко.
Це персик, мабуть.
Яблуко.
Ні, персик.
Що буде тато? Сама, да? Яна побачила.
Що ти робиш вдома?
А ні, павіан.
Це павіани.
Там ще й манісінькі є.
Алінка, бачиш? Ходи сюди побачиш. Давай сюди, бачиш?
Угу.
Видно? Давай кинемо їй. А, далеко. Бачиш, яка обізянка?
Угу.
Ти таку не бачила?
Ні. Попки такі великі. А з вигляду.
Дивись, як він дивиться.
Дайте їсти.
Дайте їсти.
Дивіться. Він цукерки їв.
Цукерки кидай.
Марина!
О!
Аліна, Аліна, стой.
Стой.
<laughs>
Скажіть комусь. Чи так має бути?
Та так і можна. Не йди, не йди туди.
Це ж капібара чи що?
Капібара.
Чи це бобер?
Це, мабуть, бобер. Ні, мам, це бобер, тому що
Мама вміє, мама вміє.
квадратний ніс, а всі, хто він довгий, такий продовжує. Мам, в капібари не такий ніс.
Да, квадратний, да. Дивіться.
Капібара.
Їх лазить собі хоч би що.
Це бобер. Фу.
Тикайте.
Не боїться? Дивися, що мавпа зараз буде робити.
Дивіться, дивіться, дивиться.
Як та тваринка називається?
Здоровкаються.
Дивись, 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 що робить. Жопу показав. Жопу показав йому. Той втік і той виліз.
Здорово.
Геть тако, геть ви.
А, собаки здороваються. Вони так само. Бобер. Нема. О, є. Вони цукерки їдять.
Але жопа страшна.
Землю. Ну.
Його немає.
Дивись, дивись, а ну дивимося. Дивіться, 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 дивіться. Дивіться, я в шоці. А, хватить з тебе!
Ще десь.
Диви. Дивіться, дивіться, дивіться повністю.
З'їв. Мама, я йому дам.
А, далеко.
Ні, далеко вкинули, ні, далеко.
А, скажи.
То залізо.
Дивіться, як всі.
Ні, не достану.
Я залізу.
А.
Вікни.
Половину.
Ой, блін, не залазьте. Вони самі достають, аж не видно, по скільки не достають тут.
Дай мені давай.
Не бачиш, ні з ким не ділиться яке.
Дивися, ну.
Жирне таке, мамо.
Можна було б їм дати, але ж якось я.
Ма, дивись, яке ж воно жирне. Король, напевно.
Так.
А що їх тільки жде, йому дали.
Ай, бач.
Кинь.
<laughs> Дай мені ще.
На.
Тут же заборонено годувати тварин.
Все, хватить, може забагато.
Тут написано заборонено годувати.
Ладно, все.
Давай, <laughs> зубами розмотую. О, все.
Там диви, які здоровецькі.
Так цукерок жалко. Мам, може дамо йому чуйво? Все, хватить?
Попало, попало.
Це саме.
Дивись, дивись, як беруть. Дивись, сам хоч би що взяв. Ну-ка, дістань, дістань печеньку.
О, ні, ось.
Я знаю, це не дістають.
Що я так?
Можна палкою.
Я знаю, що ти ручку простягаєш. Дивись, ручку простягає. Як тобі дати?
Давай в руки.
Ну давай з руки хай візьме. Ні, ні. Не так.
Та воно під тобою.
Під низом.
А дивись, як заховав. Слухай, заховав зразу. Дай на ще одну, дай на ще одну.
Ну то це ж самий старший, розумієш?
Дай на.
От що його самий старший.
Як ти його. А! Достане, достане.
Достав. Давай, мамо, дай я йому подам в руку.
Можна я кину?
Ні, ні.
Ні, Діана, змилуйся, я переживаю.
Ай, бере. Ну хто полізе?
Давай, залазь.
Давай, давай.
Залазь бігом.
Поки ніхто не бачить, я на шухері.
Кинь йому.
Чуть-чуть.
Я на шухері.
Швидко.
Швидко кидай.
Все, вилазь.
Дивись, які меткі.
Вилазь. І дивись, знаєш, що з ним робити, представляєш, а? Глянь.
Просто хоч би.
Дивись, бачиш? Ще ти так не розув, як вони розуться, да?
Все, це, бач, як кришки їдять.
Ага. Це він знає, що.
Все, хватить.
Я крокодил. А одна плаває чому.
Ходи сюди.
Не йди.
Тільки воду не
Обережно, не бійся.
Бар.
Встань, я тебе прошу. Почекай.